треба усе ретельно оглянути за тим трейлером. Що-небудь знайдеш, доповіси мені. Ви впевнені, що бачили тут близнюка. Може, то була русалка з Фіджі, пірнула в річку і попливла назад на свої острови. Тепер ти розумієш мої почуття. ноги в руки. Як можна тут залишатися, коли те страшидло вештається навколо? Його шукають вже цілий день. Так довго він сам не протягне. Мабуть, спробує влізти назад у свого брата. Ні, його брат Лані минулої ночі помер. Сьогодні вранці я вже зробила ростин його тіла. Тепер дороги назад нема. Рана на його тілі була не смертельною. він помер від цирозу печінки. Мораль, пиятика до добра не доведе я виявила в його тілі деякі анатомічні аномалії, відгалуження стравоходу і трахеї, дуже схожі на пуповину. ніколи. Такого не бачила і ніколи не побачите. Техніка генетичної інженерії 21-го століття викорінить не тільки сіамських близнюків і людей з крокодилючою шкірою. Не залишиться жодного обличчя з неправильними рисами. Я вже бачив майбутнє, воно схоже на нього. Не уявляю, як можна жити з такою зовнішністю. Тому й доводиться таким, як ми, з блювотником, бути живим нагадуванням. Нагадуванням про що? Природа не визнає штучних норм. Еволюція неможлива без мутантів. І ви знаєте, чому? Ні, yeah, чому? Я теж не знаю. Загадка природи, яку, мабуть, ніколи не буде розгадано. що з вашим другом? Не знаю. Може, флоридська спека. Сподіваюся, нічого серйозного Мабуть, щось не те з'їв.